Три роки повномасштабної війни в Україні. Три роки болю, втрати, викликів. І водночас три роки турботи і підтримки, які несе Християнська церква «Перемога» через благодійний проєкт «Є надія. Допомога під час війни». З перших днів війни він став опорою для тих, хто опинився в складних обставинах. Проєкт охоплює багато напрямків: забезпечення продуктами, медикаментами, дитячим харчуванням та речами першої потреби, одягом, а також відновленням зруйнованого житла. За ці три роки ми роздали понад сімсот п'ятдесят тисяч продуктових наборів. З перших днів війни до нас зверталися за допомогою військові частини, різні лікарні. Зокрема, ми допомагали і Національній дитячій спеціалізованій лікарні «Охматдит», дитячим будинкам та пансіонатам для людей похилого віку. Ми надавали гуманітарну допомогу громадським та військовим організаціям Луганської, Херсонської, Донецької та Київської областей. Ми евакуювали понад тисячу людей із Запорізької, Херсонської та Донецької областей. У межах проєкту ми організовували дитячі свята, а також особливі обіди та спілкування для дітей-сиріт та тих, батьки яких загинули під час війни. А також за час війни відкрилися церкви «Перемога» і навіть у прифронтовій зоні, щоб задовольнити духовну потребу людей, що мешкають там. Три роки ми працювали по всій Україні. До проєкту підключалися церкви «Перемога» по всіх областях України. Ми намагалися допомогти всім, кому потрібна була допомога. Ми також підтримуємо людей духовно, молячись за них і нагадуючи, що вони не залишилися самі, і побачили найбільший плід нашого служіння. Близько ста п'ятдесяти тисяч людей прийняли Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем. Це дає нам віру в те, що зміни можливі не лише в життях окремих людей, але й у майбутньому нашої країни. У кожному районі Києва ми започаткували клуби надії, в яких люди можуть долучатися до богослужінь нашої церкви завдяки онлайн-трансляції, а також отримувати духовну та гуманітарну підтримку. Є надія – це не просто благодійний проєкт, це покликання, це служіння, це прояв Божої любові через руки небайдужих людей.
Ми вдячні Богу, всім людям з церкви Перемога та всім зарубіжним партнерам, які підтримували нас фінансами та іншою допомогою. Нехай Господь благословить вас і наповнить ваші серця миром і радістю. Разом до перемоги!